Всім привіт, друзі! Мене звати Назар. Ви на каналі Назар X X. І сьогодні субота. Відео про танки Бабаха, якого я вам обіцяв. Бабаха мощний танк, лютий танк. Дуже багато танків обновилося. Обновилося жо... жовті танки, обновився ка ве сорок чотири. І ще до нього младший брат додався ка ве п'ять. Коротше, дуже багато всього було. Я був в селі, ось сьогодні я приїхав. Коротше, починаємо. Сьогодні ми оглядаємо жов... совєтських танків. Так, ось, на який я розказав, Бабаха, лютий танк. ка ве два. Бу... Генерал був. Столиця Київ. І маленький городок. Якщо його захопити, то тут буде німецьке. Так. В принципі, база. І дивіться, якщо оцей танк, він з уголком таким на борту, якщо вони отак, отак будуть, отак будуть їхати, то він може вштрикнути його. І якщо навіть хтось буде понижче, то він може виштрикнути патрони, що в нього може остатися заряджений один патрон. І все. Отак ось так. Ну, ось я вам його об'яснив. Черепаха. Лагодений черепаха. І ще маленький танк. І ще в нього теж є протик. Ось іще маленький танк він ремонтує. Кавечеряк. Генералов прошлий. Так. І ну, маніпусенький танчик. ка ве сорок чотири новий. Називати його треба ка ве сорок п'ять. Він новенький і дуже мощний. А той ка ве сорок чотири прошлий, він утонув. Його потопився він якось. Ну і тут іще младший братик. Так, о, ось він. ка ве сорок чотири, ка ве, це ка ве п'ять. І це був останній танк. Ну, на сьогодні це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.